Багато століть тому в одному з королівств був побудований незвичайний палац. Всі його стіни всередині, підлоги та стелі були дзеркальними. Двері до палацу завжди були відкриті. Будь-хто міг зайти і подивитися. Так, в один прекрасний день в відкриті двері палацу забігла собака. Вона стояла посеред зали, і з усіх боків на неї дивилися собаки. Вони були повсюду – на стелі, навколо і навіть під ногами. Щоб захистити себе, собака оскалилася. У той же момент усі навколишні собаки відповіли їй тим же. Тоді вона грізно загавкала, але собаки ще гучніше гавкали у відповідь. Здавалося, вони зовсім не бояться її. Собака металася туди і сюди, кусаючи повітря, її відображення теж носилося навколо, клацаючи зубами. І чим сильніше гавкала собака, тим сильніше вторило оточення. На ранок слуги знайшли нещасну собаку мертвою в оточенні мільйонів відображень здохлих собак. У залі не було нікого, хто б міг заподіяти їй шкоду. Собака загинула, борючись зі своїми власними відображеннями.